Доброго дня, дорогі українці, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 14 годин 29 хвилин. Сьогодні в нас 13 липня 2023 року. Ми з вами у вівтарі священного лісу Господнього прославляємо Бога Небесного, Бога Отця, Бога Сина Ісуса Христа і Бога Духа Святого. Пресвяту Діву Марію, всіх святих, архангелів, ангелів і всіх тих на землі, хто прославляють Бога Небесного. А також молимося про всіх людей, молимося про тих, хто не вірує в Бога, молимося про тих, хто хоче піти проти Бога, то молимося про навернення їх до небесної батьківщини. Бо кожен з нас робить помилки, кожен хоче утвердитися на цій землі, кожен хоче доказати, що він кращий, але не знає, як це зробити. І, як правило, ми знаємо всі ті, хто спочатку йдуть проти Бога, потім стають в лави тих, хто захищає його по всім фронтам. Такий був Савел Павел, апостол Павло, що Господь сказав йому: «Павел, чого ти мене гониш?» Це такий явний і дивний приклад того, що Господь своєю любов'ю розтопив серце цієї людини. Знаємо і Петра, який тричі відмовився, але потім дуже і дуже страждав через це, мучився майже все життя, і в кінці життя, як ми пам'ятаємо, дуже прекрасний фільм «Кво Вадис, куди йдеш», він зустрів Христа і йому стало стидно, і він пішов обратно, і його розп'яли. Тож ми бачимо, що кожна людина не зразу, а поступово йде до Бога, йде і відкриває для себе ті горизонти, які Іншому здається, що це все дуже просто, але ми знаємо, коли в нас є потужні гріхи, як непросто від них позбавитися і скільки треба прикладати зусилля. Люди майже все життя працюють над цим, щоб це з себе викорінити. Тому не осуджуємо нікого, бо в кожного своя задача перед Богом, і в кожного своя справа і свій відлік того, що він зробив, і кожен дає потім звіт про це. І тому багато, багато <coughs> тих старців, які над цим працювали, вони, це Єфрем Сірін казав, що тобі до іншого, викоріняй свої гріхи, бо коли ти побачиш, що їх багато, то в тебе не буде часу на бачення гріхів у іншої людини. Тож працюємо над собою, бо нам дана велика задача, велика справа зробити сосуд своєї душі чистим і попрацювати над цим і зробити якусь велику справу, яку Бог кожному довірив, і щоб вона війшла в скарбницю людства. З вами був Сергій Голосіївський. 5-й коридор Тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь допомагає вам, дає все необхідне і щоб все у вас було добре.